Косметика Ейвон. Велетенський будинок, еге ж? Аго, чому ти там ховаєшся? Від мене не треба ховатись. Я безпечна, як вишневий пиріг. Це твої руки? Це твої руки. Думаю, ти поїдеш зі мною додому.
Джойс, я щойно бачила того дивака у машині Спек.
Змогла роздивитись?
Добрий день!
Ножиці.
Отакої. Руку не буду тиснути.
Це Едвард. Він житиме з нами.
Великі зміни, так, Едварде?
Круті штуки. Можна я приведу його на покажи і розкажи?
У нього буйна уява, але очевидно, що його розуміння того, що ми звемо реальністю, разюче недорозвинене.
Еде, мені перехопило подих. У тебе є дівчина.
Якась особлива жінка в твоєму житті.
Гей! Подзвоніть лікарю, він поранив Кім.
Це лише подряпина.
У ньому сидить сатана, я це відчуваю.
Опустіть зброю!
Я завжди відчувала, що з ним щось не так.
Найнеймовірніша історія про найнезвичайнішого героя від Тіма Бертона. Едвард Руки-ножиці.
Обійми мене.
Не можу.